Отак чекаєш, чекаєш цього свята, щоб відпочити, щоб сходити до церкви. А здоров'я вносить свої корективи. Отже, чи потрапимо ми сьогодні на службу до церкви? Залишайтеся з нами, все дізнаєтеся. Але якщо наша українська медицина підняла із інвалідного візка Юлію Тимошенко, то чому таблетки протигістамінні не можуть підняти чи позбавити соплів Альону, і вона не може відвідати службу в церкві? Все можливо. Поїхали з нами. Привіт, друзі! Петрук Агенція в ефірі. Неділя, кінець квітня, тепла, гарна погода, і ми вже приїхали до нашої церкви, служба на 11 годину. І спочатку хочу вам показати, так як нема ще нашого священника, отця Михайла, хочу вам показати нашу майбутню церкву Покрови Пресвятої Богородиці. Ось так вона зараз виглядає. Дуже мені вона здавалася якоюсь такою маленькою, коли робили тільки ще фундамент. Але зараз вона вже дуже гарно виглядає, навіть уже і на такому етапі будівництва, тому що поки що служби проходять у колишньому будинку священника, а потім тут був медпункт. Добрий день! І зараз тут знаходиться наша церква, тут відбуваються богослужіння наші. Але якщо Богу угодно, я вже казала, щоб церква в нашому селі була, то ніхто не може цьому заперечити. Так, недільна святкова служба, де ми згадували нашого Спасителя і його вхід в вічне місто Єрусалим, закінчилося. Люди потрохи розходяться додому, хто ще там про що спілкується. Наступна служба буде у нас уже аж у п'ятницю на 14 годину, виніс плащаниці. Мені легше не стає. Добре, що у нас тут у спільноті є наш лікар, <laughs> до якого ми завжди звертаємося за допомогою. Вона порадила приїхати додому і вколоти ще гормон. Зараз ми приїдемо, Олік мені його вколить. І будемо приступати до приготування нашого, ну, сказати так, святкового обіду. Поїхали.
Добре, так тепло, в церкві трохи змерзли, да, Оля? Я змерзла.
Трошки, трошки.
І вирішили ще трішечки поніжитися під променями сонця, полюбуватися на наші каштани. Якраз вони цвітуть, бджілки гудуть над ними. І привітати вас всіх із сьогоднішнім святом. Сьогоднішнє свято, воно, так би мовити, відкриває двері до свята свят, до свята Великодня. Свято Великодня, воно навіть не входить до двунадесятих свят річного циклу, тому що це свято свят, це свято перемоги життя над смертю. І саме сьогоднішнє свято, воно передує Великодню і говорить нам про те, що Господь настільки полюбив цей світ, що навіть Сина свого єдинородного послав на викуплення наших гріхів. І через Ісусову смерть, і через Ісусове Воскресіння ми, люди, діти Бога, будемо мати життя вічні. Небагато хоче від нас Господь. Він хоче, щоб ми жили праведно. Він хоче, щоб ми любили одне одного, щоб ми знали, що наш Господь і наш Спаситель Ісус Христос, і щоб хто в нього вірує, мали життя вічне. І сьогодні священник говорив дуже гарні такі слова, що Господь наскільки себе унизив, наскільки Він став, таким найменшим серед нас, що для нього не було навіть і соромно сісти на осла і проїхатися по місту, де йому стелили пальмові гілля. Ну, так як в нас пальми не ростуть, ми сьогодні освячуємо вербові гілля, де йому кидали одежі під ноги ослові, а через кілька днів ці самі люди, цей самий натовп, він і при цьому ж говорили йому «Осанна», тобто віншували його як царя, а через кілька днів вони, ті самі люди, кричали Понтію Пилатові, що розпни, розпни, розпни. Це все говорить про те, що наш світ мінливий, і той, хто сьогодні тобі є другом, і той, хто сьогодні тобі є братом і дорогою людиною, завтра може стати твоїм найзлішим ворогом. Але Ісус все подолав, Він пройшов всі випробування і воскрес, і вознісся на небо, сидить праворуч Отця. Отак і наша Україна, вона все подолає, вона оцього ворога здолає, бо ми сильні, ми цілісні, ми єдині, і ми Богом любимий народ. Отак і ми все подолаємо, все зможемо, тільки з Божою поміччю.
А не я б'ю, а верба б'є. І через тиждень Великдень.
День, да.
Олік тре картопляники, а може це заварити м'ятного чаю? <laughs> Та не товкти вже тих відбивних. Що скажеш?
Як? Да. На чаєві далеко будеш бачити, тільки не дойдеш.
Ні, друзі, все-таки будемо приступати до приготування обіду. Так не можу, так крутить в носі, так болить голова, сльози, кашель.
А їсти треба.
Але щось же ж треба перекусити, да? Ми ж не пласкогубці, да, щоб дроти кусати. Ну, тоді приступаємо. Є в мене одна філеєчка, я її достала із морозилки вранці. Зараз я її поріжу і швиденько поб'ю, зісмажу кілька биточків. Сьогодні ті, хто постує, мають послаблення до посту. Так як ми не постували, то нам послаблень ніяких і немає.
Ми тяжко працюємо і путники.
Да, ніяких послаблень нам нема. Як їли, так і їмо. А? Їла б я колись ті деруни, щоб не Олік. Я його взагалі не можу натерти. В мене ті руки якісь, як наче не від світу цього. Скільки тру там, чи моркву, там, чи що, чи бурячок, то постійно маю пальці потерти. А так добре, що є Олік. У нас взагалі-то по дерунах це бабка Людка. Ну, що є, то є. Ну, тут, скажімо так, не забереш.
Да. Це одне блюдо, яке вона робить.
Одна така страва, що в неї дуже класно це виходить. Вона завжди знає, що якщо чи ми приїжджаємо, чи вона там до нас їде, то це обов'язково вона має зробити деруни, щоб ми посмакували дерунами. Але іноді і ми самі собі їх робимо. Я завжди, коли Олік тре щось на тертку, я завжди кажу, що Олік, така в мене приказка є.
Тре не втре.
Втре, не втре, втре, не втре, втре, не втре, втре, не втре, втре, не втре. Ну, зазвичай не втре, а я завжди втре. Заходьте на дерунчики. От, кажуть, гуртом і батька легше бити. Зовсім трішечки часу. Наші млинчики готові, наші биточки готові, салатик весняний, цибулька і капусточка готовий. Дякуємо нашим спонсорам, які нам вчора привезли сметанки до млинчиків. Ну, завдяки цій сметані це сьогодні млинчики получилися, бо щось так придумали, що є в нас сметана.
То давай зробимо млинчики. Олік уже теж прийшов з сарая, ходив довідуватися до своїх дівочок. За сметанку дуже дякуємо Саші з Наташею. Нехай ваша корівка вам приносить тільки дохід, нехай буде здорова і бичечок ваш.
І не забувайте завозити.
Да, <laughs> приходьте, приносьте, будемо ділитися. В нас є то, що у вас нема, у вас є то, що в нас нема. Якось будемо допомагати одне одному виживати в цьому світі. Ну все, друзі, ми будемо обідати. Хто обідає, смачного, хто святкує, гарного свята вам. До завтра, пока-пока.
Пока-пока.